Ребята, привет! Звернулись до нас волонтеры по поводу прицепа для аварійно-рятувальний загін спеціального призначення в Вінницькій області. Попросили волонтери прицепа для вояків наших, захисників. Був у нас прицепчик. Бюджет, як завжди, невеликий. Ми зробили прицепа на такі лодки. Це у нас Павербот 525. Ставимо сюди прицеп на двохосній платформі. В даному випадку зробили ми на одноосний прицеп. Рама у нас йде 100 на 60, стінка 3. Така от добротна, гарна. Одноосний прицеп. Поставили ресуру ми сюди чотирьохлистову, але товщина листа 8 мм. Такий прицеп спокійно 2 тони держить. Оська в нас іде труба 60 на 60, стінка 4. Ступиці у нас ідуть фірми Кнот на 900 кг кожна. Ось видно, який блін мощний. І колеса поставили на 205, 65, 16 С. Бэушка, но в таком хорошем живом состоянии. То есть лодка важить, хай там в заряженном состоянии буде важити десь порядка 1,5 тонни. Прицеп реально може видержати до 2 тонн. Тут ми ж поставили, як завжди, діодні фонарі. Трошки попроще, чим завжди, чим обично, але це Польща, хороша, якісна, перевірена роками. Рожки, які хорошо видно спереду, ззаду. І по бокам жовті фонарики, які теж світяться. Бокові улавлювателі, щоб лодку не зносило при волні. Один ряд ложементів, ролики силиконові фірми Кнот, Польща. Як завжди, якісні, хороші, вони не царапають лодку і не ламаються, не гнуться, то есть хорошої якості. Стоечки регулюються за допомогою стремянка пластина, такий крепеж. Ці подножки наші любимі спереду, ззаду і крило, на яке можна стати ногами. Як завжди, на нього сюди стоять лодочники стають ногами і щось поправляють лодки. Так що ми сюди робимо їх желізні, ставимо сюди крила. Лебедку поставили фірми Кнот на 900 кг. Ролик силиконовий, теж такий хороший. Передній ролик, який піднімається, регулюється на кронштейні. Так, у нас прицеп изначально планувався під тормоза, це вже був людський заказ. Але ми клієнта попросили, каже, так і так, треба нам срочно допомогти армії. Клієнт віднісся з розумінням, каже, давайте, віддавайте мій прицеп армії, а мій зробите лучший. <laughs> Так що Так що ми зробили тут перестановочку. Зробили таку от вставку під цепну голову, під трубу 100 на 100. І поставили колесо отката на 500 кг теж фірми Кнот. Такий получився у нас именно воєнний бронебойний прицеп, за якого, як я люблю казати, і не стидно. Так що, ребята, помогаємо нашим воєнним. Вони захищають нас там, а ми допомагаємо їм тут. Так що кожен допомагає зі своєї сторони, як може. Слава Україні!